Я, Мунтян Сніжана Дмитрівна, учениця одинадцятого класу Щербанівського ліцею імені Героя соціалістичної праці Рябошапки Миколи Миколайовича. Лариса Юсковець. Ранок осінній. Ранок осінній. Хтось спить, хтось дрімає, хтось до роботи вже приступає, а хтось навіть очі вночі не зімкнув, спокій беріг під зливою куль. Ранок осінній. Хтось п'є чорну каву, хтось чай із малиною, комусь часу мало. І вода закінчилась, і знову приліт, і знову тривога, то захід, то схід. Хтось молиться Богу, спасіння благає, хтось народився, а хтось помирає. Ранок осінній, час проліта, хтось став удовою, хтось сирота, небо похмуре, дощ накрапає, хтось знову донатить, хтось хліб випікає, хтось рани латає, хтось віршами душу, а хтось волонтерить, як Бог всюди сущий. Хтось на навчання біжить, поспішає, хтось плете сітки, свічки заливає, хтось підмітає дороги, двори, а хтось знову плаче, син на нулі. Хтось з-за кордону додому вертає, хтось вперше любить, хтось вкотре прощає, хтось знову сіє, хтось ремонтує, хтось плани в майбутнє на краще будує. Це Україна, свята вона і грішна. Це її ранок, пора падолисту, це її люди, в них різне життя. Біда лише спільна, чорна війна. Нас убивають і нищать роками, нас називають бандери, хохлами, а ми українці. Це й виграєм бій. Ми сильні, єдині, тримаємо стрій. Ми переможем пітьму, бо ми світло. Буде весна в нас, буде і літо, ранки осінні будуть і дні. Буде життя без тривог і війни.
Людмила Чижова. Материнська наука. Виростала донька, вчила її мати, щоб змалечку вміла гарно вишивати. Дивись, моя доню, вишивки основа, на білому полотні нитки кольорові. Дивно так переплелись чорні та червоні. На весільнім рушнику калинові грона. Придивись уважно, квіти біля хати просяться на полотно красу передати, а птахи у гаю то людські душі. Вишити їх пісню, моя доню, мусиш. На дівочих сорочках пишні квітнуть ружі, ясно вишиті вогнем на сонечко схожі. Нареченому сорочку, як іти до шлюбу, вишивали зеленлистом могутнього дуба. В білім полі подушок яскраво та мило заплелися чорнобривці, вишиті вміло, а на скатертині в дивному узорі розквітли троянди, не квіти, а зорі. Пам'ятай ще, доню, пов'язані тісно у житті майстрині вишивка та пісня. Бо як заспіваєш, все навкруг всміхнеться, і пісня з нитками в оберіг сплететься.